Всім привіт! З вами Бодя знову. І сьогодні я б хотів би розібрати якби таку тему. Я вже колись казав такі слова, що якщо я здамся, краще не стане. Чого я вибрав іменно цю тему? Я вибрав її із-за того, що у мене зараз в житті, я навіть не думав, що з мелочі вийде якби така проблема, скажімо, цілий етап життя. І в мене зараз іде такий етап, не знаю, з чим це пов'язано, але я буваю часто глибоко реагую, в мене проявляються глибокі дуже емоції, я б сказав би, що я можу розстроїтися дуже якби швидко. Мені одного моменту вистачить, і я вже можу розстроїтися. Ну, це більше стосується людей якби з близького оточення. Іменно з, так, з ними в мене таке відбувається. Прикол, що це почалось недавно, і я, в мене почався стрес, з'явився, я почав стресувати, що як так, типа, що як це виправити, почав лазити в інтернеті. І чим я хотів, чого я якби іменно до цього відео підібрав такі слова, які я раніше казав. Я вибрав такі слова, бо я якби таке саме проживаю, що зараз я міг би, ну, міг спокійно взяти і як усі мої однолітки просто здатися. Я міг, знаєш, просто цей етап не проходить. Оце в мене біль почався, да? Що я там стресую, все. Я міг це все кинуть і не займатися цим. Но, понимаете, сам смысл, зачем сдаваться, если лучше не стане? Все равно, ти, ти ж знаєш, як жити просто без стресу. А якщо я пройду стрес, я ж тільки стану крепче. Правильно? Правильно. І з-за цього я почав лазити е, по інтернету, шукав різні те, там методи і теорії, чого так може бути. І чого я роблю це відео. Я хотів цим відео підтримати тих людей, які зараз, може, впізнають себе. Я хотів сказати, що я з вами, я з вами. Що якщо вам треба підтримка, я завжди буду з вами. Просто, знаєте, я сам розумію, як це іти, коли немає підтримки. Ну, зрозуміло, що підтримка є у кожного, там, батьки, з близького оточення, знову ж, но, але Чого я кажу одні? Я просто не рахую близьких не із-за того, що я їх там не вщитую чи ще щось. Просто вони завжди допоможуть, я знаю. А є, ну, такі ситуації, там, де ти або не розказуєш близьким, або ти просто, в тебе нема близьких, на жаль, в когось. У мене такого нема, так що я не знаю прям точно. Але якби оця підтримка від когось, вона дає силу. Я просто сам знаю, коли я саморозвивався, почав, це було дві тисячі двадцять третій рік, два роки тому. Якби, коли я нікому не розказував, що я саморозвиваюсь, бо я тримав це в тайні, то я сам через усі пройшов три етапи, яких я думаю, що це самі грандіозні мої етапи в житті, це самі складні. Це етап от, ями, коли всі проти тебе, наче, і немає взагалі нікого, хто за тебе. В такі моменти мені допомагали ті самі мотиваційні канали. За счет них я просто вийшов. Якщо б я б здався на цьому першому етапі, я б, напевно, зараз би не стояв би перед камерою. Я б боявся навіть відео зняти. Я просто вже поборов цей страх. Тоді другий етап мій в житті — це етап під назвою якби, жад, якби заздрість, скажімо так. Коли люди бажали мені, ну, звичайно, що не, бли, не прям близькі люди, близькі ніколи такого не побажають. А от такі вже всякі там родичі і так далі хотіли, щоб я, знаєте, нічого не досягнув, що, типа, заздрили мені, що я там займаюся, вони ні. Ну, це привично. Усі кажуть, що прикол саморозвитка в тому, що люди спочатку над тобою сміються, коли ти починаєш. Тоді вони вже привикають потроху. Тоді, коли ти вже виходиш прямо на такий новий рівень від них, вищий, вони тобі заздрять. Коли ви прям вообще далеко один від одного, то тоді вже якби ви розходитесь. Отака істина. І тому я якби черпав оцю мотивацію, сили йти далі із таких каналів. Я кажу, це дуже допомагало, бо коли бачиш людину, яка це сама пройшла і тобі якби підтримує, це легше. І третій етап – це одиночество. Коли мене, я почав саморозвиток, від мене відвернулись Усі мої, як я їх рахував друзями, усі друзі відвернулись, і я залишився сам з собою. Був у мене улю... мій улюблений друг, але просто з ним у нас були різні погляди, і я вирішив, що краще буде якби не гулять з ним, що хай живе своїм життям, я своїм, щоб один одному не заважати. І отак. Оці три етапи — це самі такі великі. Зараз у мене чогось іде, може це пов'язано із тим, що мені чотирнадцять, що вже підлітковий вік, що все міняється. В принципі, можливо, бо якщо враховувати, що я, чесно скажу, по житті глибока людина, що я бачу, що відчуває інша людина. Я якби, як книжку читаю, я знаю, як її підтримати, як з нею розмовляти. Я просто, ну, я від природи такий, що я розумію людей. І може, із-за того, що я такий глибокий, зрозуміло, що є емоції у мене глибокі, і я можу співпереживати більше, ніж хтось інший. І, на, напевно, із-за цього в мене і я цей розстраюсь там. Але я якби себе вставляю назад. Як це я роблю? Бо я оце розказую тільки, а методи вам вже теж треба. Як лічно із свого досвіду я справлявся із цим стресом? Тут є декілька варіантів, яких я сам користувався. Перший, як я вже казав, це дякувати. Дякувати за все, що в тебе є. Це самий швидкий спосіб зрозуміти, що в тебе все є. Ну, тут я не буду заглиблюватися, я вже це розказував. Другий варіант – це, як звучить моя цитата, згадати свій шлях. Я думаю, якщо ви проходили щось важке в житті, ви можете зацепитися за це. Ви, от як я, наприклад, три етапи пройшов важких, і я собі можу нагадати, що я вже пройшов три етапи складних в житті, і значить цей пройду. Третій. Знайти ті самі канали мотиваційні всякі і якби брати енергію з них. Чому цей варіант теж корисний? Бо тут якби ви будете бачити себе. Бо якщо людина теж розвивається, то вона не буде там злитися, якщо ти почнеш саморозвиток.
Четвертий варіант, який я використовую, це афірмації. От я знаю, що афірмації дуже здорово працюють, що ти згадуєш, ну, кажеш собі, що я там, я багат, я щаслив, я там ще хтось. І це тебе якби мотивує, що ти вже такий. Мозок якби перестраює тебе і каже, що ти вже такий щасливий, там, що ти радієш життю і так далі. П'ятий метод — це, ну, я б сказав би, з того, що я от іще робив, це за це, зацеплюватися за щось хороше. Ну, це в залежності де і про яку ми ситуацію кажемо. Якщо у вас проблеми там в школі і ви з-за цього, наприклад, стресуєте, можете згадати хороші моменти, що ви там отримали дванадцять колись, або там вгадали в чомусь. Це теж повертає назад у свій стан. І я зараз перечислив швидко, бо це я рах-, думаю, що це можна разом з'єднувати. Це якби виходить фізична активність, фізична активність, там легка активність, як хочете називайте, тоді читання, ну і сон. І харчування теж. Оце такі, ну це вже якби як доповнення. Просто якщо поганий сон, то настрій у вас теж буде поганий, бо організм якби не вспіває відновлюватися як фізично це погано, так і морально, психічно він теж не може відновитися. Отак. Ну це з того, що я сам прожив, що я використовував. Знаєте, оце недавно цей, так скажем, міні-етап з'явився, але, знаєте, я його вже, е, на, напевно, скоро поборю, бо я вже знайшов корінь проблеми, я вже зрозумів, в чому була моя проблема. І я працюю над цим. Як бачите, я ще почав бігати. Біг, до речі, чого, ото я казав, фізичну активність і легку, як хочете називайте знову ж. Бо біг, коли ти бігаєш, виробляється гормон ендорфін, гормон щастя. Тобто ти якби стаєш щасливим і зменшується вир-, виробка кортизолу. Кортизол – це гормон стресу. Тобто ви менше відчуваєте стресу і більш щасливі. От як зараз я йду, і, знаєте, навіть радію, що я живий і все зі мною добре.
І одне саме головне скажу, не робіть таку помилку. Ніколи не цепляйтесь за те, за минуле і ніколи не вині, не виніть себе. Чого це так важливо? Перший, перша помилка, чого якби не треба дивитися в минуле. Бо якщо ти починаєш казати, а якщо б я, ти починаєш розсуждати, що б ти, що б пішло б далі, як би воно пішло. Но ти ж вже не можеш повернути цей момент. І ти просто тратиш енергію, бо ти себе накручуєш. І друга помилка про те, що якби себе там, да, каз, е, якби сварить, що якщо, якщо б я там би то не зробив, то все б нормально було. Просто треба взяти уже, що це сталося, і просто почати робити. Ну, з вами був Бодя, надіюсь, вам це помогло. І до зустрічі.